У одному із збірних пунктів міста Києва мобілізовані чоловіки розпочали бунт. Відео поширилось місцевими телеграм-каналами. На кадрах чоловіки спочатку на підвищених тонах спілкуються з військовими, а потім намагаються забарикадуватися і закликають озброюватись ціпками, щоб пробитися назовні. У ТЦК Києва повідомили, що заворушення справді було. Для стабілізації ситуації на місце прибули правоохоронні органи для забезпечення порядку та унеможливлення ескалації конфліктів, які могли обернутися свавіллям. В подальшому громадяни, призвані за мобілізацією, були направлені до навчальних центрів відповідно до розподілів команд. Йдеться у повідомленні ТЦК. Уражено установки оперативної тактичної ракетної зброї «Іскандер» на Брянщині, якими ворог раніше бив по Києву. Одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ з району міста Клінци Брянської області РФ намагався завдати удару по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву. Результати ураження уточнюються. Колишня інспекторка одного з правоохоронних органів Дніпропетровщини видаляла з бази даних інформацію про ухилянтів. За це вона брала від 1 до 2 тисяч доларів. Завдяки її діям деякі чоловіки уникали затримання, а частина виїжджала за кордон. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Слідчі вже виявили понад 500 таких випадків. Жінці оголосили підозру. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. Вирішується питання про арешт. Триває пошук спільників. На Одещині жінка вербувала українок у сексуальне рабство під прикриттям роботи в готелі за кордоном. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Через своїх знайомих і месенджери вона шукала жінок у скруті, обіцяла легальний виїзд і високу зарплату, а насправді ж відправляла в секс-індустрію ЄС. За кожну працівницю сама отримувала відсоток від готелю. Уже завербувала двох, третю намагалася. І її затримали. Жінці повідомлено про підозру. На Кіровоградщині двоє братів організували незаконний поліграфічний бізнес та виготовляли підроблені документи. За інформацією поліції, ділки орендували офісні приміщення, у яких організовували роботу підпільної поліграфії. Спеціалізувались вони на виготовленні липових водійських посвідчень іноземного зразка, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та інших документів. Продукцію надалі відправляли клієнтам по Україні та за кордон поштою. Зловмисники шукали клієнтів через закриті акаунти в соцмережах, пропонували фейкові документи, водійське посвідчення за 20 тисяч гривень, техпаспорт за 8 тисяч. Їхніми, так би мовити, клієнтами були люди як з України, так і з-за кордону. Так у поліції повідомили, що в одному з випадків у шахраїв замовили фальшиве свідоцтво про шлюб із загиблим військовим, ймовірно, щоб отримати грошову компенсацію за його смерть.
Поліцейські у процесуальному порядку затримали двох братів та їхнього спільника. Також під час обшуків вилучили голографічну плівку, голограми, конверти з готовими підробленими документами на відправку, печатку автошколи, 20 посвідчень водія нового та старого зразка, комп'ютерну техніку, гроші та авто. Усім затриманим слідчі поліції повідомили про підозру. Наразі продовжуються заходи для притягнення інших учасників схеми до відповідальності.
Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент США Дональд Трамп 4 червня підписав указ про заборону в'їзду до штатів громадян з 12 країн. Він також запровадив обмеження для жителів ще 7 країн. Про це йдеться на сайті Білого дому. Так, згідно з наказом, повністю заборонено в'їзд до США громадянам Афганістану, Бірми, Чаду, Республіки Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Крім того, Трамп частково обмежив в'їзд для жителів ще 7 країн – Бурунді, Куба, Лаос, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістан та Венесуела. Указ містить винятки для законних постійних мешканців, власників чинних віз, певних категорій віз та людей, в'їзд яких служить національним інтересам США. Рішення набуде чинності 9 червня. Посеред Тихого океану палає вантажне судно з 3000 авто на борту, серед яких 800 електромобілів. Про це повідомляють у мережі. Судно «Морнін Мідас» під прапором Ліберії прямувало з Китаю до Мексики. Усіх членів екіпажу евакуювали, їх було 22. Причини наразі з'ясовують. Про постраждалих не повідомлялося. Росія продовжує тероризувати Україну нічними атаками. Так, в ніч на 5 червня ворог вдарив по Харкову та Чернігівщині. Про це інформують у ДСНС. Російські війська завдали ударів БПЛА по житловій забудові Слобідського району Харкова. За попередніми даними, постраждали 17 людей, з яких четверо дітей. У результаті влучання сталися пошкодження багатоповерхових житлових будинків, легкового транспорту. На Чернігівщині внаслідок російської нічної атаки БПЛА по місту Прилуки загинуло 5 людей. Серед них дитина віком 1 рік і 4 місяці. Ще 6 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Унаслідок влучання виникли масштабні пожежі в житловому секторі. Знищено 2 житлові будинки, 2 гаражі, одну господарську споруду та автомобіль.